Ну, а ми продовжуємо нашу ранкову суботню програму. Нагадаю, що номер телефону в студії 638-638. Також приєднуйтесь до нас в соціальній мережі та пишіть листа нам на електронну адресу, яка буде з'являтися на ваших телевізійних екранах. А зараз, як ви вже побачили з відео, такі відеоепіграфу, що ми переходимо до класу вивчення іноземної мови. І зараз, як і завжди, з нами в нашій студії Аріадна Міщук, член Асоціації іспаністів України, викладач іспанської мови. Вірно, Аріадна, Одеського політехнічного університету. Ариадна Мищук, доброго ранку. Дякую, що сьогодні ви разом з нами. Buenos días.
Sí, hola, buenos días a todos. Ну що ж, дуже рада всіх вас бачити і продовжимо наш суботній ранок і продовжимо наше вивчення іспанської мови, як іноземної.
Так.
Ну що ж, давайте, я думаю, на початку згадаємо, як ми вітаємось іспанською мовою.
Угу. Ну, давай. Ну, я вже привіталася, я попала. Buenos días.
Так, добре. А така сама найпростіша, можливо, форма «Hola», exacto, hola.
Hola.
І запишемо для того, щоб наші телеглядачі могли це освіжити в своїй пам'яті. Hola. Далі у нас buenos días. Так, а buenos días, яка особливість? До котрої години ми можемо так вітатись?
До 12-ї.
До 12-ї або приблизно десь до першої. А далі в нас вже з'являється вітання Buenas tardes.
Ардес. Вот я помню, <laughs> Тардес.
Tardes. Так, tardes. Але все правильно, ми пам'ятаємо, що в іспанській мові дуже важливим є вимова голосних. Приголосні в нас можуть бути вже як вийде, а от голосні – це дуже важливо. От їх ми не можемо вимовляти якось інакше, ніж як вони написані, звичайно.
Та забувати.
Далі ми можемо запитати, поцікавитись, як справи. І ми це... Є в нас таке найпростіше питаннячко коротке, це «qué tal?».
Так.
¿Qué tal?» Так? Це таке для того, щоб почати розмову дуже зручно, para romper el hielo, так?
Так. Угу.
Є в нас такий вислів, як розбити кригу. Так? Коли ми починаємо розмову, от ми можемо сказати «Hola», «Buenos días» і далі «Qué tal?». Так? І далі вже ми можемо запитати, якщо ми звертаємось до людини на «ти», то ми питаємо «Cómo estás?».
Угу. Cómo estás? Так?
¿Cómo estás? Exacto.
Угу, угу.
Так? І якщо ми звертаємось на ви, на usted, То ми вже вживаємо іншу форму дієслова estar, це буде знаходитись, і це буде está. Cómo está usted?
Угу.
Cómo está usted?
Угу.
І ще така nota bene, так, нагадування для всіх, хто вивчає іспанську мову, що всі питальні слова у нас ідуть з графічним наголосом, acento gráfico. Тобто ми можемо побачити в слові que, далі cómo, у нас тут acento gráfico, так, графічний наголос, і знову ж таки cómo, так?
Угу.
Тобто, коли в нас питання, і на початку стоїть питальне слово, воно завжди із графічним наголосом.
Аріадночка, скажіть, будь ласка, у нас є в іспанській мові звернення і на «ви». У багатьох мовах це відсутнє, а у нас є ти, ви, так?
Звичайно. Так. Тобто в англійській мові це відсутнє, так, це буде you і до всіх.
Так. Так, you і you.
Так, і навіть якщо багато перед нами, це все одно you людей.
І, так, а он, ага.
А іспанською мовою тут трошки детальніше. Тобто в нас є окремо ти, це tú, так?
Tú. Угу.
Tú. Далі в нас є usted, це коли ми звертаємось на ви до людини з повагою.
Угу, угу.
Тобто ви з великої літери, те, що українською мовою.
Угу, угу.
Далі, коли ми от перед нами багато таких tú, тобто до друзів, або, можливо, там...
Літні люди, може, незнайомі.
Ні, це, власне, на ти.
А, також це окремо.
Коли ми звертаємось на ти, то ми вживаємо дієслово vosotros.
Угу.
Vosotros. Тобто, отут у нас трошки не поміщається, так? Vosotros. Тобто, до кожної людини, яка переді мною, я звертаюсь на ти. Тобто, якщо окремо до кожної людини я можу сказати ти, tú, то я вживаю форму vosotros.
Угу. Угу.
І така особливість, якщо переді мною або перед нами, от ми звертаємось на ти, так? Але всі дівчата або жінки, señoras або señoritas, то ми вживаємо vosotras.
Угу. Ага.
Vosotras. Якщо перед нами і дівчата, і хлопці, і до кожного з них ми звертаємось на ти, то ми знову ж таки вживаємо vosotros.
Це як amiga і amigo, так?
Так, саме так. І навіть якщо перед нами, наприклад, 10 дівчат, і серед них 11 хлопець, ми все одно вживаємо vosotros. Ну, так, такий іспанський менталітет.
Ага, так вот.
Так, тобто, ну, є така справа, так.
Патріархат.
Тому тільки якщо перед нами всі-всі-всі дівчата, тільки тоді ми вживаємо vosotras.
Vosotras.
Але що ж нам робити, коли перед нами люди, ми хочемо сказати «ви», але ці «ви» до кожного з них окремо ми звертаємось на «ви».
От викладачі, наприклад, перед нами стоять, згадаємо там, хто коли вчився, так?
Ну і велика аудиторія, перед ними там 30 чоловік.
У ВНЗ. От, наприклад, ми знаходимося як студенти в аудиторії, і заходять одразу декілька викладачів.
Так.
І нам треба звернутися і сказати, а от ви скажіть, коли в нас іспит наступний?
Так.
То ми тоді вживаємо usted у множині, і це буде ustedes. Так?
Угу.
І, до речі, поряд, так, але хочу звернути увагу, що це я одразу записала скорочено.
А поряд можна.
Тобто, як ми скорочено вживаємо на принципі на письмі. Але повна форма – це usted, от як пишемо, так і вимовляємо. Але іноді, я ж тут запишу отак поряд, так, іноді ми пишемо, це просто швидше, скорочено, це теж існує, це можна побачити і в книжках, і коли ми щось записуємо, ми можемо це вживати.
Угу. Це не вважається помилкою? Ні, ніяк.
Звичайно, це просто скорочення, але читається, власне, usted, як тут записано.
Угу.
І коли цих людей багато, так, до котрих ми звертаємось на «ви», то ми вживаємо usted у множині, і це буде usted, і закінчення «ес», ustedes. Так, і далі скорочено може бути ось так, але все одно читається ustedes. І ще графічно можна зустріти в книжках у таку форму.
Угу.
Usted або ustedes. Це теж один із варіантів, як можна позначити.
Угу. З такою літерою, як
Так, з літерою УВ. Тобто це у нас літера У, а це УВ, так?
У, В.
Але все одно, тобто, має місце таке, просто щоб знати.
Ну, добре, добре. Розліт фантазії. Як хочеш, так і пиши.
Отака іспанська мова, багато таких звертань. Це теж говорить про певні особливості цієї мови.
Ну, на іспитах викладачі не вважають це помилкою, я ще раз повертаюся до цього питання, якщо йде на слух або диктант, або щось, ну, диктант, наприклад, да, і записали так або так.
Угу.
Це не буде там враховуватись?
Угу. Ні, зовсім ні. Головне не переплутати vosotros і ustedes.
Угу.
Головне це.
Ага.
Але якщо ми поговоримо про територіальні особливості, в Латинській Америці як така не існує форма на vosotros.
Угу.
Тобто в них вважається, що людина, до якої я звертаюсь якби на ти, вона може бути тільки одна, це tú. Але ти у множині на tú, за їх ментальністю, це, ну, не можна, не можуть всі одночасно, отут декілька людей бути мені такими близькими, щоб я до них звертався vosotros. Тому в них існує форма ustedes.
Ustedes.
Формально в книжках і в пресі де-інде зустрічається vosotros. Але навіть якщо звертання до друзів, от переді мною, наприклад, троє людей, і всі вони мені друзі, і я окремо до кожного з них звертаюсь на «ти», все одно вживається ustedes.
Угу.
А в Іспанії навпаки, форма ustedes існує тільки формально, десь в пресі, можливо, або в якихось літературних творах, і таких несучасних, в принципі.
Існує форма ustedes, але у повсякденному житті vosotros вживається навпаки vosotros.
Вона зараз...
І ще така особливість, що в іспанській мові є така схильність на території Іспанії, власне, щоб звертатись до людей на «ти» одразу. Або якщо це от хтось з колег наших, нових, нова якась людина, ми починаємо звертатись або за рангом, ми звертаємось на usted до неї, тобто на ви, але зазвичай вже після декількох хвилин розмови це нормально, і зазвичай це так і відбувається, що людина каже, ти можеш звертатись до мене на ти.
Угу. Ну, або за рангом він вищий. Там. Угу.
Тобто це в Іспанії вважається дуже дивним, якщо людина, до якої ми звертаємось на ви, з якою ми щойно познайомились, не запропонувала вам перейти на ти. Тобто це вже як щось не то.
Щось тут не то.
Так, а в Латинській Америці навпаки, там всі полюбляють форму usted, якщо це в стінах ВНЗ, то usted, якщо на телепрограмі, то usted, якщо мало знайомі люди, то usted.
Дуже так.
Ну, от такі відмінності.
Ну, такі особливості, так.
Так, одна і та сама мова, але є отакі відмінності.
Ну, це зараз на початку нашої розмови, це такий, скажімо так, маленький-маленький урок.
Так.
Так?
Ну так.
Це ми надали з новими словами, з новими зверненнями, але повертаємось до свят, які наближаються.
Так.
Також у нас і на цю тему є інформація, Аріадна її підготувала, і вона дуже цікава, тому як минулих програм ми знайомились з трьома, як вони були,
Звичайно. Звичайно. Reyes Magos.
волхви, правильно?
Так, звичайно.
Були волхви. А
Або, якщо дослівно, може, пам'ятає хтось у студії, може, то ми перекладаємо Los Reyes Magos – це магічні королі. Це якщо дослівно, так?
магічні королі, так. І вони різних національностей, це ми запам'ятали.
Так, тобто формально вони representan, так, репрезентують три континенти, тобто Африка, Європа і Асія.
Так? Замечательно. А що сьогодні на нас чекає, пані Аріадна?
Sí? А сьогодні, звичайно, ми поговоримо про свято, яке наближається, так? Тобто яке завершує цикл різдвяних свят у нашій країні, це Водохреща, так? Але в Іспанії є схоже свято, яке називається Хордан. Тобто ще один варіант назви Водохреща українською – це Йордан, свято Йордану, так?
Угу.
Ну що ж, в першу чергу, я думаю, що варто записати Хордан, так?
Так.
Тобто це літера хота, і вона має звук Х, тому, власне, відрізняється вимова нашою мовою Йордан, іспанською Хордан. Так? І, власне, звідки така назва? Тобто Йордан – це у нас ріка, так?
Ріка, так, <laughs> так.
Тобто Ель Ріо, El Río Jordán.
Хордан.
Так, El Río Jordán. До речі, дещо цікаве мені згадалось, що у нас січень іспанською це enero, так, але португальською це janeiro. Власне, обидві мови вийшли з латинської мови, але трошки відрізняється перша літера.
Угу.
І назва міста Ель Ріо де Жанейро позначає січнева річка.
Угу.
Отак, цікаво.
Ось, бачите, які нам розповідають тут сюрпризи, тому мало хто замислювався саме над цим, з походженням того чи іншого міста. А ось завдяки нашій програмі та Аріадні ми будемо дізнаватися про цікаві назви не тільки міст, а й подій, так? <laughs>
Ну так, насправді етимологія назви так, якихось географічних місць це є дуже цікавим. І ми вже згадували, що, власне, іспанська мова, вона дуже католицька в тому плані, що присутні католицькі реалії. І ми можемо пригадати декілька теж от географічних назв, досить відомих, наприклад, Санта-Крус. Це досить відома назва, яка зустрічається
Санта Святой. Так?
на території як Іспанії, так і повторюється у Південній Америці. Тобто є багато містечок з цією назвою Санта-Крус. Тобто Ла Крус – це хрест, а Санта, Санто, першопочатково, так, це коли чоловічий рід прикметника, Санта – це жіночий рід форми прикметника, це святий, тобто святий хрест.
Так.
Так, от ще одна католицька релігійна християнська реалія, яка присутня в іспанській культурі.
Дуже цікаве, дуже цікаве. Але переходимо до Ель Ріо Хорта.
Sí, El Río Jordán. Тут у нас знову ж таки acento gráfico, знову ж таки невеличке нота бене.
Угу.
Коли ми бачимо графічний наголос, ми завжди ставимо наголос, власне, на цю літеру, над якою стоїть графічний наголос.
Наголос.
Так, тобто El Río Jordán.
Добре.
Далі, в нас взагалі ця fiesta, la fiesta, ми вже пам'ятаємо, це слово в нас було, це позначає свято.
Свято, так.
Так? Тобто la fiesta de Jordán está relacionada también con la Epifanía. Епіфанія – це, в принципі, те ж саме, з чим і співпадає свято Водохреща у нашій релігії, так? Це богоявлення.
Угу.
Так само і у католицькій конфесії. Тобто це свято співпадає зі святом Богоявлення.
Епіфанія.
Так. І, власне, нам буде цікавим тут слово баутісо. Баутісо – це хрещення, так, баутісо.
Так, звідти ми знаємо слово баптизм, яке увійшло, наприклад, в українську мову.
Угу.
Те ж саме коріння, тобто дослівно це як охрещені люди, баптисти. Так? Далі у нас Хесукрісто – це Ісус Христос.
Угу.
Так? Fue bautizado – був охрещеним, por Juan – це Іоанн Святитель. Так? En Jordán – в Йордані.
В Іордані.
Так, exactamente.
Так.
Тобто, бачите, наскільки, в принципі, спільні коріння, і, можливо, навіть не знаючи іспанської мови, ми могли б зрозуміти, про що тут йдеться.
Так.
Так?
Ну, так, поки все зрозуміло.
Ну от, <laughs> я рада.
Головне згадати це наступної програми. <laughs>
Так, звичайно, вже після Водохреща.
Так.
Так. Ну що ж, я думаю, ми можемо разом повторити.
Давайте, будемо пробувати.
Так? Ну що ж, Jordán,
Хордан,
El Río Jordán.
Ель Ріо Хордан,
Так, далі Епіфанія,
Епіфанія,
Bautizo,
ще раз, Баутісо,
Bautizo, Jesucristo,
Хесукрісто,
fue bautizado, fue, fue,
Фо Баутіс, Фуе,
u, exacto, muy bien, por Juan,
Баутісадо, так, Por Хуан,
en Jordán.
Ен Хордан. Ну, це зрозуміло, це вже я вивчила.
Так, тобто, ну і я думаю, можемо продовжити тему сніданку, так як наша програма ранкова.
Так, давайте, да, тому ми розповідаємо сьогодні про цікаві сніданки тих чи інших народів, але ми розпочали з баніци, яка є традиційним болгарським блюдом, але вона цікава саме ще з того боку, що її готують саме в ніч на старий Новий рік.
Чи булгарак. Угу.
А які сніданки цікаві є в Іспанії, пані Аріадна?
Ну, насправді в Іспанії, от в залежності від регіону, якщо ми вже так, <laughs> було таке, звичайно.
Різдвяну цукерку ми вже коштували, так.
Тобто, наприклад, якщо ми говоримо про південь країни, так, і говоримо про регіон, який називається Андалусія, то там, в принципі, от люди взагалі вживають, як і в будь-якому середземноморському регіоні, вживають багато оливкової олії. Так, і, наприклад, типовий сніданок в Андалусії, sí, en el sur del país, так, на півдні країни, це unas tostadas, тобто це тости, так, con, por ejemplo, con aceite de oliva,
Угу. З олівками.
так, з оливковим маслом, власне, з олією, так, власне, так.
З олією олівковою, так.
Туди ще можна додати мед зверху, Це в залежності від смаків. Це насправді так, і це дуже ситно, і це смачно.
На олію? Ага.
Або може бути Exacto, es muy interesante.
Це треба спробувати <laughs> вдома.
Це і справді, ну, можливо, це звучить якось так трошки для нас.
Ну, але це поки не спробуєш, не зрозумієш. І тому у нас така реакція.
Exacto.
Треба все пробувати.
Exacto, так, саме так. Або ж з олією може бути хамон нарізаний, так? Хамон – це у нас різновид м'яса, тобто це в'ялена свинина, якщо коротко пояснити. Але назва, в принципі, цього різновиду, от, власне, такого типу приготування свиного м'яса не перекладається. Тобто хамон, в принципі, нашою мовою, так, це така суто реалія, власне, оцей різновид.
Так і є.
Можливо, це одна з легенд, це пов'язане із тим, що на території, от на півдні дуже спекотно, і в давнину не мали люди холодильників, і от винайшли так, такий спосіб, тобто сіль.
Так.
Це не секрет не тільки на території так, Іспанії.
Пов'ялили такий шмат і все.
І ще одна легенда, так як Іспанія знаходилась 9 століть під арабським халіфатом, тобто це була манера, власне, чому свинина? Для того, щоб араби не цікавились цим, щоб це лишалось суто, суто іспанцям.
Не відібрали.
Так, ну, одна з легенд, це одна з легенд.
Ну, така справа. Ну, що робити? Кожен виживав як міг.
Звичайно.
Це така справа вже.
Так, звичайно. Але я думаю, що сьогодні ми почнемо з таких якихось базових. В першу чергу це сніданок, як у нас буде, як такий, іспанською мовою.
Так, скажіть, будь ласка, то ми кажемо, кажемо, а само слово не знаємо.
Тобто, от почнемо з того, що є такий вираз іспанською мовою. Знову ж таки, пов'язаний з релігією. Estar en ayunas. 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 Сподіваюсь, що всім мій почерк зрозуміли. Я сподіваюся, я стараюсь, <laughs> тому що, можливо.
Ні-ні, все добре бачимо. Бачимо, бачимо. Аюна.
Ayunas – це позначає перебувати у стані релігійного посту, тобто поститись.
Угу. Estar en ayunas.
Дослівно це estar – це знаходитись, і en ayunos – у стані посту. Тобто ayunas – це піст. А от слово сніданок у нас походить від слова ayunas, тобто піст, ayunas. Але я думаю, всі, хто вивчали мови, і не тільки мови в будь-якій науці, так, в нас завжди присутні певні префікси з грецької та з латини. Так от відомий наш префікс des, який позначає щось зворотнє, протилежне. Тобто des, ayunas, так, тільки це as в нас трошки тут deformación відбулось, так, і воно перетворилось на desayuno. Тобто не піст, тобто приймаю я, так, вживаю я щось з їжі, це позначає, що я не дотримуюсь посту. І так з'явилось слово desayuno, тобто не піст, дослівно. І це в нас сніданок.
<laughs>
Ох, дуже цікаво.
Я сподіваюся, може, так легше буде запам'ятати це слово.
Ну так, коли це роз'яснюють, це дуже корисна і така інформація, тому як ми завжди запам'ятаємо, коли у нас є якась асоціація з чимось, тому ну, запам'ятати все одразу це важко, а коли це асоціативний такий рядочок, то це дуже, ну, не дуже, але простіше.
Я сподіваюся, що і для загального розвитку це цікаво і телеглядачам, і, ну, тобто так.
Так, звісно ж.
Тобто, я думаю, що тепер ми знаємо слово сніданок – це desayuno. Я думаю, що ми можемо найважливіший, мабуть, наш напій, з якого ми починаємо ранок, це кафе, так? El café. Хтось не любить кафе, вживає те. El té – це чай. Так?
Угу.
Ну і я думаю, що на сьогодні нашого лексичного запасу вистачить.
Так, це треба запам'ятати.
Тобто так, щоб запам'ятати, так, тобто ми можемо разом повторити desayuno.
Desayuno.
І, до речі, те, що я минулого разу, здається, згадувала, що на території Аргентини це ж саме слово буде вимовлятись як desayuno. Що?
Ага, desayuno.
Так, Так, ну просто щоб люди знали, що є і такий варіант.
Ну, так, що є, щоб прислухалися, хто поїде завтра, ну, це, щоб зрозуміли, ну, все може бути, така справа.
Ну, хто... Так, звичайно. Далі el café і el té, Т, Т, sí, exacto.
El café і el té. El té. Угу. Ну, ті така.
Так, ну, так, дякую вам.
Дякую, дякую вам, Аріадночка. Дякую за сьогоднішній такий навчальний клас. Дякуємо.
Так, дякую вам. Muchas gracias.
Запрошуємо. Запрошуємо.